Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про загальну систему кондиціонування, яка встановлена в наших апартаментах. Вона прихована у стелі. Забезпечує комфортний мікроклімат незалежно від пори року. Загальні зони готелю в нас обладнані припливно-витяжною системою кондиціонування, яка забезпечує свіже повітря в кожному приміщенні. Зовнішні блоки систем кондиціонування розташовані на даху, що забезпечує естетичний вигляд фасаду та гарантує комфорт для наших гостей.
Усім доброго дня! Зараз я вам розповім, що у нас по системі безпеки у комплексі WOL у місті Вінниці. У нас буде діяти карткова система, яка буде вам дозволяти користуватися вашим апартаментом та навіть п'ятим поверхом з усією необхідною інфраструктурою у комплексі. Це може бути зона сніданку, зона коворкінгу, окрема кімната або навіть спортзал.
Ах, ці оновлення! Нічого не завантажу, але у вас такого не буде. Адже в кожному апартаменті для забезпечення швидкого та якісного інтернету встановлена власна точка Wi-Fi. Також Wi-Fi покриває 100% території готелю.
На рахунок пожежної безпеки вона виконана згідно усіх ДБН, а саме це буде йде водяна система, яка розташована між поверхами, та додатково ще будуть встановлені в кожному номері системи оповіщення та додаткові датчики.